Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають,
У цей знаменний і величний день, день початку Революції Гідності, день, який проголошено Днем Гідності і Свободи, я з гордістю говорю про те, що українці – це народ, який заслуговує поваги світової спільноти.
пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні
Шановна громадо, рівно рік назад студентами України був ініційований мітинг на підтримку євроінтеграції України, який згодом перетворився у всеукраїнський Євромайдан, який завершився Революцією Гідності та її перемогою над режимом Януковича. Сьогодні ми відзначаємо День Гідності та Свободи, а також згадуємо всіх героїв України, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави.
І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять Небесної Сотні та всіх загиблих захисників нашої вітчизни, які віддали своє життя, боронячи Україну від бандитів і московської агресії.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.